Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. З початком нового року, 2025-го, звісно, я, як і всі вишивальщиці, планую і дуже хочу розпочати вишивати якісь нові набори. Але мене засмучує той факт, що в мене є набори не вишиті ще не те, що з 24-го року, але ще й з 23-го і з 22-го. І тому я вирішила, вишиваючи щось нове, паралельно обов'язково довишивати ті роботи, які в мене вже початі. І тим паче, що їх небагато. І перший набір, який я хочу вам показати, це оцей набір від чарівної миті «Ісус стукає у твої двері». Я вже неодноразово показувала цю роботу у себе на каналі і розповідала дуже детально про цей набір, коли я почала вишивати, що це за сюжет. І хочу показати, що в мене половина вишита, і я давно вже планую його довишивати. Але в зв'язку з тим, що це трохи не мій сюжет, не мої кольорові гами, я якось відкладала цю роботу. Хочу сказати, що результат мені дуже подобається. От особливо, знаєте, здалеку як дивитися, дуже подобається. І наступним набором, який я буду доробляти, довишивати, буде саме цей набір. Тому що його я вишиваю Свасі, кожного разу, як я приїжджаю в Польщу, вона питає, ну що, ти вишила чи ні? І мені вже якось незручно, мені треба хоч до серпня місяця 25-го року цей набірчик вишити. Так, тут ниточки, ну ви бачите, кольорова гама не дуже, і ниточки коричневі зливаються один з одним. Я насправді дарила цей сюжет своїй свасі. Вона починала вишивати і вона зробила розмітку. Я не роблю розмітки на роботах, які вишиваю. Я не знаю, як воно буде потім пратися це все, бо це простий олівець. Ну, я про це не думаю. Думаю, може, якось я там і треба мені над ним попрацювати. Так, я його відкладаю. Другий набір, який я хочу продовжувати і який мені дуже подобається, і бажання його вишивати в мене нікуди не зникло. Це ось такий чудовий набір, також від чарівної миті. Він має назву «Садиба Перший сніг». Я як побачила його, я одразу купила, я не знаю, чим мені дуже сподобався цей сюжет. Ну, я люблю будинки, я люблю природу вишивати, я люблю пейзажі такі вишивати, це моє. І тому я вже починала. Цей набор я купила в Одесі тут, у 24-му році, і почала його вишивати. Ниточки я організувала на ось такий чудовий органайзер. Це в мене подарунок від подруги. Я його отримала, звісно, коли ще жила в Херсоні, і забрала з собою. Я його не покинула. І ось зараз користуюся.
цим органайзером. І дуже зручно мені. Отворів для усіх ниточок мені вистачило і, ну, мені зручно. Так. І давайте подивимося, що я вже тут вишила. Вишила я не багато, вишила тільки в куточку, почала куточок. Що я хочу сказати, дівчата? Я коли отримала цей набір, я розвернула, усе подивилася і не знайшла схемку. Дуже розстроїлась. Думаю, як це так, як це не вклали схемку? Написала виробнику, мені кажуть, розгорни, будь ласка, <laughs> оцю обкладинку. І всередині схемка. І ми бачимо, що тут у нас поруч з хрестиками в одну ниточку є хрестики і в три ниточки, і хрестики в одну ниточку, і напівхрест в одну ниточку. Увесь набір, яким славиться саме чарівна країна. Мені не дуже подобається вишивати хрестики в одну ниточку і напівхрестики в одну ниточку, але, ви знаєте, результат того вартий, додає об'єму цим сюжетом. І я також дуже-дуже хочу вишивати цей сюжет, продовжувати цей сюжет. Тим паче все вже є, бери собі і вишивай. Ніяких нарікань, ніяких претензій до цієї роботи, до цього виробника в мене немає. І третій сюжет, який я почала вишивати, це набір в дерев'яній рамочці, яка додається до набору. Ось ви бачите, в мене є це листочок. Це набори від виробника Abris Art, і вони є на усі 4 сезони. Я почала вишивати восени і тому взяла саме осінній сюжет. Ну, насправді сюжет чудовий. Мені дуже подобається, але зараз, коли я почала вишивати, я почала замислюватися, як саме я оформлю ось цю дерев'яну рамочку, як я її підвішу, ну то добре. Але коли почала вишивати, ну, по-перше, це 18-та канва, яку я не дуже люблю, якщо сказати, зовсім не люблю. І тут дуже багато одиначок. Ну, коротше, мені цей сюжет зовсім не зайшов. Я оце в серединці повишивала якусь крапельку, намучилася і покинула, чесно кажучи. Ну, я не буду так, що зовсім кидати, мені все ж хочеться довишивати цей набір, але охоту купувати набори від Abris Art, не дивлячись на те, які там чудові сюжети, саме цей набір в мене відбив. Мені не дуже хочеться його вишивати, чесно кажучи, і я, мабуть, що його поки відкладу. Я навіть не планую, і руки в мене до нього не тягнуться. Ниточки я організувала ось таким чином, дорікань до ниточок в мене немає, але тут якісь огризки я залишила, я не люблю, коли Ось, ну дивіться, ну що це, що ми економимо ось цим огризком. Я таке не дуже люблю. Саме нормальної довжини ниточки я перевісила на органайзер, підписала. Ниточки дуже гарні, кольорова гама, така осіння гарна. Я восени починала. У мене було багато натхнення вишити цей наборчик, але все, я відклала, мені не подобається, зовсім не подобається. Так і лежить оце все в мене. Я його не просуваю. І наступний сюжетик – це сюжетик від виробника Dimensions Секрет Санти. Він усім відомий, дівчата. Дуже багато вишивальщиць його вишили. Він дуже багатьом подобається. Він дуже подобається і мені. Просування по цьому процесу я показувала вже на каналі. Але що хочу сказати. Цей сюжет я починала вишивати 1 січня 2022 року. Потім я поїхала в Польщу, потім почалася війна. І все це, звісно, залишилось в Херсоні і застопорилося. Коли я з Херсона виїхала в Одесу, я трохи повишивала, але в мене не було тоді умови вишивати. Потім, коли я вже забрала речі з Херсона, я трохи просунула. Все це я показую на каналі, там в деяких відео можна подивитися. І 1 січня 2025 року я взялася за цей набір і за 5 днів я довишивала. Тим паче вишивати було вже небагато, мені потрібно було вишити, ну, десь отаку частинку. Менше половинки я вишила. І я його довишивала, я дуже зраділа. Коли моя племінниця прийшла, побачила цей сюжетик, вона згадала, як я мріяла, як я хотіла його вишивати. І вона звернула увагу, що нарешті я його вишила. Ви бачите, що ротик у Санти я вишила не чорними нитками, а червоними. Ну, я не знаю, мені не подобається чорний рот, все, і крапка. Я вишила червоними нитками, хоча я дуже рідко відходжу від схемки, від того, як це бачить виробник. Тепер я вже роботу попрала, я вже її припрасувала і буду вишивати бек. Я дуже задоволена. І зараз буду з великим задоволенням вишивати на ньому бек, продовжувати працювати над цією роботою. Бек я вишивати люблю, для мене це не проблема. І я хочу ще почати вишивати окуляри. Деякі дівчата не вишивають окуляри, але мені з окулярами Санта подобається більше.
Ось так. І зараз я буду продовжувати вишивати саме цю роботу і через хвилинку покажу вам, що в мене вийде. І з великим задоволенням я хочу показати вже готову роботу. Повністю відшита, попрана, попрасовано все і вишитий бекстіч. Виробником заявлено, що готова робота буде за розміром 18 на 13 см. Я заміряла свою роботу, в мене рівно 17,5 на 12,5 см. Трохи менша робота вийшла, але для мене це не критично. Якщо перевести хрестики в математику, то в цій роботі 8477 хрестиків, 2860 напівхрестиків і 1500 беку. Спочатку я почала вишивати бекстіч чорними ниточками. Чорних ниточок в мене залишилось доволі багато. Тут навіть дві пасми цілі, і можна було вишивати, не переживаючи, що мені не вистачить ниточок. Але чорного беку не дуже багато. По-перше, вишивається саме рука. Потім деякі штрихи, деяке волосечко на бороді, на вусах, на волоссі. І, звісно, маленькими стібочками обшивається уся шапочка. Підкреслюються чорним беком іграшки знизу і, звісно, вишиваються очі. Я дуже чекала цього моменту, щоб обшити очі, бо зразу картинка стала зовсім інша. Верхні вії вишиті ниточкою два складення, саме ось ці над очами. От. А інші стібочки ниточкою в одне складення. Після чорного бекстічу я почала вишивати інше волосся на бороді, на вусах. По ключу тут в нас повинні бути ниточки номер 8 в даному випадку в мене, це 18500, і я дивлюся, на палеці в мене одна ниточка. Дуже я розстроїлася, що в мене не вистачило ниточок для вишивки бекстічу. Я не розумію, чому так сталося, як так я могла використати, бо я вишивала економно, я по ключу підібрала ось ці, але ці трохи темніші, аніж потрібно мені було. Ось ви бачите, тут в нього оце волосечко трохи світліше. Ну, вже вишила і, в принципі, мене результат повністю задовольняє. Цим темно-сірим кольором я вишивала бороду. Ось тут усе волосечко на бороді, на волосі, трохи на бровах і на вусах. Все. Саме на волосі Санти примінявся цей сірий бекстіч. Потім я вишила нижні повіки білими ниточками у два складення і приступила до металіка. Металіком в одну ниточку вишилися тут іграшки і деякі гілочки. Ось ця іграшка обшита металіком і підчеркнуті отут гілочки. Дуже, знаєте, так гарно, коли мерехтить цей металік.
Надає такої святковості роботі. І приступила до окулярів. Спочатку я зробила коучинг з чотирьох ниточок металіку і трьох ниточок жовтого кольору. І почала вишивати окуляри цими ниточками в тих місцях, де потрібно саме по ключу. Саме ось ці відрізки я пришивала, робила закріпочки жовтими ниточками. Ті відрізки, де в нас іде тільки металік, металік іде в 4 складення, я закріпочки робила саме металіком. Ось цю перемичку треба було зробити отакими жовтими ниточками, але я щось не додивилася по схемці, і тут в мене саме з металіка. Ну, цікаво дуже було мені викладати окуляри, я не поспішала, я дуже старалася. І вже наприкінці ниточкою в 4 складення, саме коричневими ниточками, я додала ось тут в двох місцях стібки в окулярах і закріпила їх також коричневими ниточками. Також коричневими ниточками трохи бекстічу коло правого ока, такі зморшки біля очей, які додають тепла і добра, саме виразу обличчя Санти. В принципі, результатом я залишилася задоволена. Мені здається, що зробити окуляри мені все ж таки вдалося. Без окулярів Санта був би не той Санта, який ми звикли бачити саме на цьому дизайні. Вишивала я цей дизайн для своєї зимової композиції. Цю композицію я задумувала ще в Херсоні, і вона планувалася для Херсона. У мене є гірлянда з невеликими сантами, і я її вішала на стіну, але посередині висіла картина з квітами. І для того, щоб я ту картину зняла і повішала іншу, тематичну, зимову, я і вишила саме цього Санту. Я маю надію, що я повернуся в свій Херсон, що я буду продовжувати жити в своєму рідному місті, що я буду прикрашати свою рукодільну кімнату на новорічні свята. І ця моя робота, ці мої 3 роки, які я вишивала, які я думала про цю роботу. Звісно, я ці 3 роки не вишивала роботу, але я думала, я знала, я думками поверталася до неї. Я думаю, що це все буде не дарма, і все ж таки мої плани, моя мрія, моя надія збудеться, і я Ну, як мінімум, наступного нового року вже це зроблю так, як і планувала. Попереду в мене буде оформлення. Я оформлювати в Одесі не буду, я планую вислати в інше місто, але це все вже попереду. Я потім вам детально все розповім, коли вже все це зроблю. І перший мій борг, який зі мною зайшов у 2025 рік, я вже виконала. На один борг в мене менше. Чим я несказанно задоволена. Тож, все, дівчатка, на цьому я буду з вами прощатися. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім творчого натхнення, всім побільше часу, щоб подолати наші борги і приступити до вишивки чогось нового. Всім пока!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.